Так, дівчатка, витворяю я з живцями, які живцювалися волотистої гортензії, бачите? Ось такі. Вони, кстати, вже зупинилися в рості. Я почала провітрювати і відкривати на ніч на провітрювання. Подивилась по волотистим, все нормально. Тут більш-менш нормально, але вже почали підгнивати. Так, зараз десь хочу показати. Тобто вже не хочуть рости. Бачите? Ага, то щось ось кінчик. Тому вже треба однозначно саджати. Зроблю ось так, без обробки. Думаю, все буде більш-менш нормально. Ну, вже буду дивитися. Корінчики невеликі. Вже не буду давати їм тут сидіти, бо вони реально тут сидять. Бачите, деякі похлорозили, деякі й були хлорозними, ну це вже буду лікувати, вже коли вже приймуться. Що я наготувала? Так, кислий торф у мене, вермикуліт, агроперліт. Так, як я роблю, наприклад, тут пісочок був, тут не страшно. Беру агроперліт, вермикуліт. Думаю, вам видно. Прям насипаю в кислий торф, перемішую і наповнюю стаканчик. Мені так краще. Так, раз. Щоб було і повітрячка багато, тому що перелив, недолив, ви знаєте, що це. Ну і плюс, щоб корінечко дихало. Так, ось у мене стоїть табунчик. Давайте почнемо з цього маленького. Ага, і дощової водички зараз свіженької, позавчорашньої принесу, бо вона тут рядышком. Так, і скоріше підживленням обов'язково я буду проливати, бо коріння таке. Це, мабуть, саме шикарне. Ось це. Так, водичка. Користуюсь тільки дощовою водичкою для всіх оцих розсад, навіть живців, які вже ростуть, тому що вона м'яка, легка і чудова, бо від простої води завонюється. Завонюється, особливо, коли стоять вони в водичці, наприклад, наприклад, живці, так? Завонюється моментально. Так, тут у мене різні. Є е, наречена втікачка, є якийсь німецький сорт, і є в мене тут рясноквітучий мій улюблений, який в цьому році завередував і захворів хлорозом добряче. Так, це наречена.
Малесенька така. Пообрізала лишнє, бо та й захотілося спробувати по новому методу, бо в тому році я зовсім по-іншому, по-простому робила. То, якщо чесно, там дулі з маком. <laughs> На наступний рік взагалі буду профі з дерев'яних палок. Я в цьому впевнена. Так, ще зробимо наречену, глянемо, що тут теж маленькі корінці, тому проливати обов'язково буду. Бачите, і тут вже добре, що я полізла та подивилася, що їм уже досить там сидіти. Корінці невеличкі. Ну, вже буду дивитися, що воно. Листя зразу покаже і серединка покаже, якщо рослинки недобре, то вона їх буде скидати, підгнивати і скидати. Так. Такий шедевр у нас. Так, ось у мене рясноквітуча широколиста. Дуже класна, вона простенька, але з нею можна, звісно, робити добрячий кущик. Добряче рясний, і він мені дуже сподобався. Так, ось так. Таке малесеньке зовсім, але хоч щось корінці є, трошки зрізала те, що не треба, поганеньке. Так, і саджаємо. Так, водичка. Я думаю, що в кислому торфі буде все нормально, хоча ж буває не зовсім. Але ж вони дуже похлорозять, це широколистя. Буду пробувати так. Бо я на волотистих стартую е, з простим торфом. Так, ще один мінік. І обов'язково буду проливати, бо тут же зовсім, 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 щоб вона в цьому стаканчику не загубилася. Так. Широколисті, широколисті. Так, ну це пиптик такий. Тут щось є. Є, але зупинився ріст. Нехай посаджаю, нехай посаджу щось інше. Так, ну тут пиптички теж таке, таке щось, бачите? Ось уже зробимо так. І вже будемо дивитись, що воно. Що воно буде.
Дівчата, якщо просто в торфі не виходить, додавайте обов'язково, о, кинула сюди, да? Агроперліт, він дуже гарно вбирає водичку, потім він її віддає. Я обов'язково зараз додаю, бо я ж начебто вже не переливаю, але це ж горщики, стаканчики. В стаканчиках ще видно, а як в горщики підеш саджати, потім полив, наче заглядаєш потрошку, а воно ж може бути і перелив. Так, чудово. Так, фасую я в такі зручні контейнера, бо буде тепличка ще трошки їм. Так. І зараз буду підживлювати, бо щось корінчики тепло люблять. Підсквозила я їх трошки. Ну, вже буду дивитись, що є. Так, це ж хочеться засунути трошки. Так. Так, ось така бригада в мене намалювалась. Зараз будемо підливати, підживлювати, щоб був хоч менш якийсь шедевр. Є дощова водичка ось. І беру Редофарм, Радіфарм. Якщо є сумніви якісь по поводу рослинок, да, я обов'язково проливаю під час садіння. Так, зараз трошки накапаю. На один літр один грам можна. Все. Мені вистачить. Зараз буду з ложечки кормити. <laughs> Так, все-таки трошки водички додала. Можна клізмочкою, піпеточкою. Я вже з ложечки. Бо як з бутилки можна перелити. Нема в мене з носиком гострим лієчки, то будемо так. Так, чудово, бомбезно. А там уже будемо дивитися, що там вийде, не вийде. Бо широколисті трошки складніші, чим волотисті. Так, чудово.
Так, ось у мене такий кульочок, маєчка. Зав'язую і роблю тепличку. Завтра відкрию, оприскую водичкою. Так, треба ж якось тепер дирдочки ці позакривати. І на вікно без сонця. Так, порядочок. Зараз всі теж будуть в тепличках. Все. Буду спостерігати, буде з них діло чи не буде. Так, діліться своїм досвідом по широколистим.